Привіт, радий, що ти знову тут. Ти вже працював з дробами досить багато, але чи знаєш ти, що дріб можна перетворити на десяткове число, тобто на десяткову дробову частину? Ти вже бачив це в відео до розділу 1.4 у форматі таблиці, як було показано. Я покажу вам, як саме працює перетворення дробів на десяткові числа у цьому відео. При перетворенні дробів на десяткові числа важливо розуміти, що дробова риска має те ж значення, що й знак ділення. Вона показує наявність десяткової частини числа. Якщо ми хочемо перетворити дріб на десяткове число, наприклад, 1 п'яту, ми можемо просто розділити одиницю на 5. Це насправді доволі складно, тому я розкрию тобі один трюк. Перш ніж ділити, ми спочатку розширюємо дріб на 10, 100, 1000 і так далі, щоб отримати більше цифр у чисельнику. Ви побачите, чому ми це робимо одразу. Розширення дробів ви повинні вже знати з попереднього модуля 3.1 матеріалу. Ми взяли чисельник зверху та знаменник знизу з однаковим числом елементів. І саме це ми зараз робимо. Тут при одній п'ятій частині легше розширити до 10, ніж до 100. Тому ми обираємо цей підхід. Тому ми повинні подумати, скільки разів 5 поміщається в 10. І це 2. Тому 5, 2, 10. Оскільки ми розрахували 2 знизу, ми також повинні розрахувати 1 у чисельнику, помножене на 2. І це 2. Ми розширюємо 1 п'яту на 10, отримуємо 2 десяті. Це є результатом цього процесу. Ось справжнє чарівне слово. Якщо в знаменнику 10, просто записую число у чисельнику. Це дуже просте правило. Це тепер друге тут. Після 2 тепер пишемо кому. Ця кома має бути переміщена вліво, щоб забезпечити правильну пунктуацію. Наскільки його треба зсунути вліво? Це розкриває нам число, яке знаходиться у знаменнику дробу. У знаменнику записана цифра 10. Ця десятка має значення 0, тому кома зсувається вліво на одну позицію, як і в нашому випадку. Тому воно йде ззаду 2. Воно також йде спереду 2, це всього 18 слів. Тепер нам потрібно додати 0 перед комою, щоб отримати десяткове число 0,2, яке ми шукаємо в результаті. Порушення 1,5 або розширюємо 2,10, отримуємо 0,2. Давайте розглянемо ще один приклад. Тут ми хочемо записати 3,4 як десяткове число, але не можемо розширити знаменник до 10 зараз. Тому що число 10 не зустрічається в таблиці множення на 4, тому 4 не підходить точно до 10. Тому ми повинні розширити до 100. Це означає, що в знаменнику на кінці має бути число 100. Скільки разів 4 поміщається в 100? Якщо поставити питання іншими словами, скільки разів потрібно взяти 4, щоб отримати 100?
4 входить 25 разів у 100, бо 4 помножити на 25 шер 100. Ми перемножуємо 4 на 25. Тому ми також повинні обчислити 3, а потім його помножити на 25 один раз. І це дорівнює 75. 3 чверті розширені до 100, отже 75 сотих. І зараз ми знову використовуємо наш трюк. На цей раз в знаменнику немає 10, але є 100. І цей трюк працює майже так само. Тому ми знову записуємо число над дробовою частиною, як і раніше, без будь-яких змін. У цьому реченні є число 75. Крім того, зустрічається кома після числа 75. Ця кома також повинна бути зсунута вліво. На скільки знаків потрібно її зсунути вліво? На 10 ми зсунули на одну позицію, оскільки 10 має 0, тепер у нас в знаменнику 100. 100 має дві нулі. Тому ми також зсуваємо кому на дві позиції вліво, щоб змістити його на дві позиції вліво як потрібно. 1, 2. Тепер перед комою напишіть 0 і отримайте наше десяткове число 0,75, готове до використання. Третя частина, виражена десятковим числом, становить 0,75. Я б порадив тобі зараз же переглянути вправи до цього розділу, якщо можна. І ми знову побачимося у наступному відео. Гарного перегляду!